Всім привіт! Так, доробив свій генератор. Зробив йому раму, колеса. Отак я реалізовані подушки. Дві, дві полоси резини і на розтяжку прикручені. Тобто воно не стоїть на подушках, а висить, виходить, на резині. Отак. Єс. Собі свободно болтається, ніде нічого не ка- не касається. Отака ручка. Тут приварен штир і кусок труби. Воно сюди вдівається і можна перевозити. Вихлопна, щоб воно трохи тихіше було. Ну, вихлопну треба буде переробити, бо вона тут, я то посадив, але воно все одно від, відпадає. Я думаю, що тут треба просто приварити кусочок різьби. От такої. І цю трубу прямо сюди вкручувати в торець. Ну і коли, якщо треба буде хранити, просто викрутив і десь тут рядом поставив. Е, Так як я його думав для заряджати напряму акумулятор, ну, напряму з генератора на акумулятор, воно так не тяне. У мене два акумулятори, ну один акумулятор тяне, спар, ну, спарених два акумулятора, він вже не, не тяне. Ну, сильна нагрузка на генератор, мотор не може протягнути навіть на високих оборотах. Того я його настрою так мінімальні обороти, які мінімально допустимі, так сказати. І напряму підключаю сразу, ну, я його запускаю, мотор розганяється, запускаю сам генератор, ну, даю йому дванадцять вольт і забираю, він там вже далі сам виробляє дванадцять вольт. І підключаю зразу цей преобразователь, від нього напряму підключаю насос. В такому, в такому варіанті в мене він проробив на пів літри час. І що? Заведемо. Тут, як показую, кнопка у мене стартер. Включається. Розетка тут дванадцять вольт. Кнопка, щоб за, запустити. Получається цих дванадцять вольт. Клац-клац. Ну, я думаю, що цю розетку перероблю, просто сюди вкручу два болта. Типа буде як, щоб клеми чіпляти плюс-мінус. Або лишу розетку, ну побачимо, як в ході експлуатації вже буде видно. Сюди е, ще кожух вигну, треба знайти якийсь листочок металу. І все. Так, заводимо. Так, трошки одною рукою мені неудобно. Маю телефон, я думаю, що заведеться.
Ну от якось так воно працює. Ну, мотор новий, заводиться легко. Е, вихлопною я довольний. Зараз я її снімлю, чи снімлю. Да, снімлю. Тут просто розсверлено отвір на шістнадцять, і воно сюди підходить. Ну, я думаю, все-таки я привару, воно буде так надіжніше триматися. Зараз ще раз заведемо, почуєте, яка різниця. Не знаю, як на камеру, але вживу воно так десь на наполовину починає робити тихіше. Ну, це, звісно, тут помучився з цим вигинанням. Я його тут про, про, робив прорези в трубі, а потім згинав і це все, звісно, заварив сплошним, так сказати, швом. Ну, як виявилось, воно не дуже, блин, хорошо. Блин. Ну, нічого, переробимо. Оцю різьбу ми відріжемо, прямо туди приваримо. І оцю теж ми вкоротимо, щоб глушник так, ну, сильно далеко не торчав, отак буде. І, як я ж кажу, якщо не треба, ми його просто будемо відкручувати. Ну, якщо десь хранити його. Ну, хоча з цими рашистами, ну, не знаю, хранити його точно не прийдеться. Так, на цьому все. Всім до побачення. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на канал. Слава Україні!